Добрий день. Ось та ситуація, що я називаю сумна історія посилки. В общем, прийшла посилка, в записці написано: гуска біла, гуска сіра, вагу не знаю. Сум заключається в тому, що пір'я це куряче. Хто розбирається, можете глянути. Покажи. Дивіться, яка гуска біла. Це також гуска біла. Це ось гуска сіра. Насправді тут е- не тільки куриця, а й качка присутня, але качка виходить, що передута, тут немає абсолютно пуха, або дешева якась подушка, або люди, які вміють цим займатися. В общем, вийшла ця посилочка з гусем білим і гусем сірим аж на в районі тридцять гривень. Ще раз розказую історію. Якщо ви відправляєте беушне пір'я або свіже пір'я і не впевнені в ньому, скидайте фото на Viber, все обговоримо. Я вам скажу ціни і лише потім відправляйте. Щоб не було таких ось повторів за такою якістю, тому що це просто, вибачте за вираження, срака. Тому що мені треба людям позвонити, пояснити. А я думаю, що вони не готові восприйняти цю інформацію належним шляхом, так як вони відправили гуся білого і гуся сірого на гарну суму, а вийшло в ітогі нічого. Не впевнені, консультуйтесь, повторюю ще раз.